Земельні ділянки поблизу нового стадіону у їхніх власників держава взялася викупити під будівництво дороги. Але продавати своїх ділянок за смішну ціну по шість гривень двадцять п'ять копійок за квадратний метр не захотіли три сім'ї. Водночас належної заміни, як передбачає закон, у селищній раді Зубри їм не запропонували.
Вони пропонують зовсім інших селах, далеко, в болотах. А на що вона мені там? Якщо ми, мої батьки, моя мама заробила тут в той пай, я законна власниця в Зубрі, і ми знаємо, що в Зубрі є запаси землі. Чому я маю їхати десь далеко? Хай вони собі там візьмуть.
Тому пайовики і просили обласну владу створити комісію, яка б переглянула визначені розцінки на їхню землю або надала рівноцінну заміну. Але справа тягнеться уже дев'ять місяців.
Вони там створюють якісь липові комісії, говорять про те, що землі немає, про те, що тридцять гектарів відведено в свій час. Але ми їх неодноразово ставили про це до відома, що близько шістдесяти гектарів вільних є. Хай тридцять роздали, хай тридцять, хай тридцять п'ять нема, хай сорок нема, але шістдесят числиться в довідках. Хто вкрав двадцять гектарів? Де вони ділися? Для кого вони підготовлені?
Тому пайовики вирішили судитись з обласною владою. Наразі ж перше судове слухання у їхній справі призначено в Печерському суді Києва за позовною заявою до Кабміну. Її троє мешканців Зубри подали місяць тому.